Тарас Шевченко – людина незвичайної долі й незвичайного таланту, що здобула світову славу. Видатний український письменник та поет, не менш геніальний художник, чия творчість зробила його символом українського народу та усієї української культури. Художня спадщина Шевченка така ж величезна, як і поетична. Збереглися сотні закінчених картин, автопортретів та портретів, виконаних олією, сепією та аквареллю, багато офортів, малюнків та гравюр на різні теми, написаних протягом різних періодів життя Великого Кобзаря. Ще понад двісті сімдесят художніх творів, на жаль, сьогодні вважаються втраченими. Живопис Тараса Шевченка художника, що дійшов до нас з минулого, не менш цінний і цікавий, ніж його поезія. Здібності до малювання у Тараса Шевченка виявилися ще з дитячих років. У спогадах родини Шевченка залишилось немало свідчень про те, що настінне народне малювання і вишивки будили в нього пристрасть до створення власних малюнків. Тарас любив розмальовувати крейдою стіни хати, стіл, лавки різними чудернацькими візерунками. З насолодою малював людей, тварин та пейзажі. З початком непростого навчання в художників-дяків Шевченків потяг до живопису перетворився на незгасну пристрасть. Він цілеспрямовано шукав і знаходив у навколишніх селах вчителів-художників, майстрів і навчався у них малярству. У тисяча вісімсот двадцять восьмому році Шевченко став наймитом Павла Енгельгардта, багатого росіянина дворянського походження. Запримітивши у хлопця талант до малювання, той вирішив зробити собі з нього придворного живописця, як це тоді було модно. Взяв з собою у мандрівку до Вільно, де Шевченко, ймовірно, навчався малювати у одного з професорів малювання Віленського університету. Злякавшись заворушень, які почалися тоді у Польщі, а Вільно було польським містом в цей час, у тисяча вісімсот тридцять першому році пан Енгельгард разом з Шевченком переїздить до Санкт-Петербурга, тогочасної мистецької та культурної мекки Російської імперії. У Петербурзі він віддає Шевченка на чотири роки в науку до живописця Ширяєва. Там Тарас Шевченко уперше починає писати свої вірші. Влітку тисяча вісімсот тридцять шостого року Шевченко познайомився зі своїми земляками, художниками Сошенком і Венеціановим, поетом Гребінкою, письменником Григоровичем. У Петербурзі талановитого хлопця помічають видатні російські художники Карл Брюллов та Василь Жуковський. Друзі вирішують викупити Шевченка з неволі.
двадцять п'ятого квітня тисяча вісімсот тридцять восьмого року спільними зусиллями молодого Шевченка друзі викуплюють із кріпацтва та сприяють його вступу до Петербурзької академії мистецтв. Сам Карл Брюллов стає його вчителем та наставником. Це була найсвітліша доба в житті Тараса Григоровича. Він тішився своєю свободою та писав братові: «Живу, учусь, нікому не кланяюсь і нікого не боюсь. Велике щастя бути вільним чоловіком». Шевченко багато малює. У майстерні Карла Брюллова відбувається подальше мистецьке формування Шевченка. В цей період Тарас знайомиться із творчістю відомих майстрів світового живопису Рембрандтом, Рубенсом, Ван Дейком. В Академії мистецтв опановує техніку гравюри, робить граверні портрети Суворова, Кутузова. Він ілюструє історію князя Італійського, графа Суворова Римкінського для видання «Гальванографія». Виконує гравюру «Король Лір», витравлену з допомогою гальванотехніки. Тарас Шевченко закінчує Академію мистецтв одним з кращих студентів, а його художні твори отримують різні премії та винагороди. Живучи і працюючи у Петербурзі, Шевченко сильно сумує за рідним краєм і мріє відвідати Україну. У тисяча вісімсот сорок третьому році художник покидає Петербург та відправляється у свою мандрівку Україною. Поет подорожує країною, відвідує місця, дорогі його серцю, робить замальовки. Україна постала перед ним з усіма злиднями та гнітом, під тягарем яких стогнало усе закріпачене селянство і увесь його народ. У червні тисяча вісімсот сорок третього року Шевченко приїхав до Києва. Вивчаючи місцеву старовину, готував малюнки для художнього альбому «Живописна Україна», який мав намір саме тоді видавати. В листі до Бодянського від двадцять дев'ятого червня тисяча вісімсот сорок четвертого року він писав: «Я рисую тепер Україну і для історії прошу вашої допомоги. Я, здається, тоді вам розказував, як я думаю це зробить. Бачте, ось як. Нарисую види, які єсть на Україні, чи то історією, чи то видом своїм прикметні, вдруге, як теперішній народ живе, втретє, як він колись жив і що виробляв». Творчість Шевченка-художника в останні академічні роки та під час подорожей по Україні була надзвичайно багатогранна. Не без успіху він виступає як жанрист, пейзажист та майстер портрета. Одночасно художник показує свою майстерність і в техніці олійного живопису, акварелі, рисунка і навіть офорта.
У тисяча вісімсот сорок сьомому році Шевченко отримав замовлення написати портрет молодої княгині Катерини Кейкаутової. Ніжна та юна жінка, яка страждала від деспотизму свого чоловіка, викликала співчуття та симпатію художника. Вже закінчивши свій портрет, він довго її згадував і навіть передбачив у повісті «Княгиня», написану вже у засланні, її швидку смерть. Цей образ був його останньою згадкою про свободу. У тому ж році, при поверненні з маєтку князя, на нього вже чекали жандарми, в яких був наказ арештувати Шевченка за активну участь у Кирило-Мефодіївському товаристві та за обурливі твори. Вирок був єзуїтським. Шевченка було віддано у солдати із забороною писати та малювати. Десять років провів Шевченко у засланні, спочатку у Орській фортеці, потім у Новопетровському форті. В неволі жага до малювання, творчості інколи виливалася в малювання картин на стінах вугіллям або крейдою. Деякі малюнки та ескізи того періоду збереглися. Саме в ці важкі роки мистецтво Шевченка-художника осягає незвичайної глибини. Окрашене особистими стражданнями, воно ще більше починає звертатись до вічних тем. Серед майже чотирьохсот робіт того періоду виділяються акварельні пейзажі, зроблені під час експедиції географа Бутакова, до якої завдяки щасливому провидінню Тарас потрапив художником. Шевченко дуже любив природу і був прекрасним пейзажистом. Однією з кращих картин пейзажного типу у Шевченка є картина «Пожежа у степу», написана у тисяча вісімсот сорок восьмому році під час степового переходу із Орська до Аральського моря, коли Шевченко став очевидцем дивовижного вражаючого видовища – велетенського полум'я від підпаленої казахами сухої трави. Під час походу в гори Каратау та пізніше під час перебування в Новопетровському укріпленні Шевченко виконав багато акварельних пейзажів. Ці пейзажі приваблюють нас зрілістю реалістичної майстерності. Із особливою силою виявився талант Шевченка безсумнівно в офорті. Можна з цілковитою впевненістю твердити, що він був мало не першим українським художником, який присвятив себе цьому цікавому напрямку в мистецтві та досяг високого ступеня досконалості.
В останні роки заслання Шевченко створив значну кількість сапій. Вони присвячені міфологічним, історичним, літературним темам, які змістом та ідейною спрямованістю були співзвучні настроям Шевченка. Вони свідчать про великі художні досягнення майстра, його блискучу техніку, широкий творчий діапазон. В останній період творчості Шевченко створив галерею цікавих портретів своїх друзів та знайомих. Сміливість і впевненість вільного майстерного штриха, гранична композиційна виразність – характерні риси цих портретів. У тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році, вслід за смертю російського царя Миколи Першого, завдяки енергійним клопотанням друзів Шевченка у Петербурзі, художник отримав довгоочікуване помилування. І по десятилітнім засланні Шевченко вернувся нарешті до Петербурга, зламаний тілом, але не духом. Навіть в тих страшних роках його муза не затихала. Десять літ він томився під вагою російської солдатської муштри, а для волі Росії зробив більше, ніж десять переможних армій. Таку високу оцінку творчості Шевченка дав у своїй присвяті Іван Якович Франко. До останніх хвилин свого життя Тарас Григорович Шевченко працював у своїй майстерні при Академії мистецтв. Буквально в ній він і помер десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року. Відійшов у вічність великий митець, людина з незгасним полум'ям душі, яка залишила нам у спадок свої чудові художні та літературні твори, що надихають та будуть надихати ще не одне покоління українців.